У нас був останній візит президента України, на якому наш бізнес і піднімав, зокрема деревообробний, який є точно основним в нас в області, який має 40% всього експорту, і це топ платники податків всієї Рівненщини. Піднімалося питання про прозорість ринку деревини, і сьогодні це питання обговорюється вже втретє, оскільки попередній форум був на Житомирщині, сьогодні ми вже говоримо про конкретні речі, які є на Рівненщині. Зокрема, нас цікавить і весь наш деревообробний кластер, меблевий кластер, це прогнозованість ринку. І закон про ринок деревини дасть безпосередньо виробнику можливості прогнозувати свої виробничі потужності. Оскільки що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо і відчуваємо в тому, що є певний дефіцит продукції і штучно завищена ціна. Це, звісно, питання біржі, але цей закон дозволить нашим Кроноспан, ОДЕК і лісопильні, і іншим деревообробним підприємствам бути зрозумілими для своїх безпосередньо інвесторів в частині того, як вони будуть виконувати свій контракт. Для працівника буде зрозуміло, що не буде падати потужність, а буде тільки нарощувати. А відповідно, ми будемо мати тут сплату податків, будемо мати профіт для бюджету і відповідно і підвищення заробітних плат тих, хто працює сьогодні на тих підприємствах. Тому для Рівненщини це питання вкрай важливе, оскільки дійсно залісненість нашої території – це понад 800 тисяч гектар, і сьогодні кількість деревообробних підприємств постійно зростає, тому прозорі правила гри, вони є ключовими. Ключовими для нас, оскільки це наша економічна стабільність регіону. Як бачите, що сьогодні широке представництво, і я впевнений в тому, що прозвучало якраз на засіданні, що, можливо, закон буде винесений в зал до голосування вже до цієї Пасхи. Це для нас насправді надзвичайно важливо, тому і обговорювалося таким широким колом.